Ну, історія писанки має давню історію. Так як <clears throat> писанка – це не просто розписане яйце, а символ українського народу. Писанка має понад сто символів, і кожен символ має своє значення. Для того, щоб виготовити писанку, потрібно перш за все мати майстерність в даній техніці. Кожна майстриня вміла перш за все подякувати Богу за свою майстерність.
Робота виконується за один раз. Оцю половинку я виконую зразу всі елементи, і дрібні, і головні. Витираю і набираю інший колір. Можу взяти білий, наприклад. Я підготувала ось таку крашанку. Чому вона називається крашанкою? Тому що я її розфарбувала е, цибулинням, заварила цибулиння, вкинула туди яйце, і воно ось вийшло ось такого кольору. Дуже красиво, це називається крашенка. Ще є писанки. Писанки – це коли розмальовуються писачком. Є шкрябанки, коли вишкрябується на яєчку якийсь малюнок. Але ми сьогодні з вами будемо виконувати мальованку у стилі петриківського розпису. Для того, щоб нас виконати в цій техніці яєчко, нам потрібно спочатку згадати, які є мазочки у петриківському розписі. Ось, наприклад, я буду виконувати роботу. Ось таким. Це в нас мазочок зернятко велике, мазочок зернятко коротке і дуже маленьке.
Українська писанка. Історія починається з далекого минулого. Вона є головним елементом релігійних обрядів і ритуалів. Цей витвір мистецтва є символом відродження природи і нового життя. Візерунки, які ви зараз бачите, повторюють мотиви трипільської культури. Ці малюнки використовували етнічні українці ще до проголошення християнства. Писанка була оберегом. Розписувати їх розпочали в період Київської Руси. Наші пращури вірили, якщо писанку закопати у землю, то буде добрий багатий врожай. Мистецтво виготовлення писанки було ретельно продумане, адже необхідно було точно знати, коли і як розпочинати розпис, а ще молитися перед тим і думати про того, кому ця писанка буде подарована.